Добрий день, шановні наші радіослухачі та телеглядачі. Я, Світлана Гнатенко, рада вітати вас в черговому випуску радіобесіди «On time». Ми продовжуємо в наших програмах знайомити вас з фахівцями Рівненської атомної електростанції. І гість нашої сьогоднішньої програми – головний технолог, начальник служби головного технолога енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС Сергій Дудко.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Сергій Дудко розпочав з червня дві тисячі п'ятого року слюсарем з ремонту насосного обладнання цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу підприємства, де здобув значний практичний досвід. Після закінчення у дві тисячі десятому році Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут за спеціальністю атомна енергетика був переведений на посаду інженера-технолога служби головного технолога енергоремонтного підрозділу з ремонту насосного обладнання, реакторного та турбінного відділень, а уже в квітні дві тисячі тринадцятого року переведений на посаду інженера-технолога третьої категорії. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Дудко обіймав посаду заступника начальника служби головного технолога енергоремонтного підрозділу. З дві тисячі шістнадцятого року знаходився в кадровому резерві на посаду головного технолога начальника служби головного технолога Е Р П і з дві тисячі сімнадцятого року виконував посадові обов'язки головного технолога енергоремонтного підрозділу. І з другого травня дві тисячі двадцять четвертого року і дотепер Сергій Дудко працює головним технологом, начальником служби головного технолога енергоремонтного підрозділу. Загальний стаж роботи на Рівненській АЕС майже двадцять років.
Вітаю вас, пане Сергію, дякую, що завітали до нас у студію.
Доброго дня.
Пане Сергію, ви фахівець-атомник із двадцятирічним досвідом. Із них майже п'ятнадцять років інженерної, а тепер вже і керівної роботи на РАЕС. У цій вашій професійній історії, який для вас найбільш складний був етап і чи можете ви якийсь із цих етапів назвати найважливішим?
Свій трудовий шлях я починав із слюсаря-ремонтника. Звичайно, як і, я так думаю, як і більшості працівників, при переході на інженерну посаду теж якісь хвилювання перед якоюсь невідомістю було, відповідальністю. Але з часом, коли починаєш вивчати питання, професію, виконувати завдання, якби ці хвилювання уходять. Особисто для мене такий переломний період стався Напевно, у дві тисячі десятому році, важливий для мене. Коли я працював слюсарем, відучився я в К П І, і коли мені запропонували перейти на інженерну посаду, для мене це несподівано сталося так. Мій бувший начальник дільниці Юрій Володимирович Васильєв, я йому дуже вдячний за те, що він, якщо так можна в лапках сказати, навчив ключа в руках тримати, підійшов, запропонував: не хочеш спробувати себе інженером-технологом. Я погодився, з цього якби пішов переломний такий період. Інженерна робота, вона дуже цікава і кардинально відрізняється від робочої професії.
Наскільки швидко чи навпаки довго проходила адаптація ось уже в новому статусі?
Адаптація проходила доволі швидко, адже я працював п'ять років слюсарем з ремонту по обертовим механізмам. Це насосне обладнання та гідроамортизатори. І перейшов по цьому ж напрямку інженером-технологом працювати, тому адаптація пройшла доволі швидко, адже те все обладнання бачив і ремонтував, ну, власноручно. Та обов'язки інженера-технолога – це і в першу чергу розробка ремонтної документації на це ж обладнання. Це технологічні процеси, технологічні карти, відомості технічного контролю. Мені це все було знайомо, швидко пройшла адаптація і цікаво було все.
Пане Сергію, вже рік, як ви очолюєте службу головного технолога енергоремонтного підрозділу. До цього ви знаходились в кадровому резерві тривалий час на цю посаду. Тобто робота вам знайома. Періодично ви виконували обов'язки начальника служби. І оскільки робота була знайома, все одно нині чи відкриваєте ви для себе щось нове?
З кожним роком досвіду набираєшся, думаєш, що, що ти вже знаєш все і багато, але попадаються такі завдання, що потрібно все з нуля пропрацьовувати. Це завдання різних напрямків, це якась договірна діяльність. Щодня бувають нові відкриття якісь, майже щодня.
Тобто щоденна праця, саморозвиток, самовдосконалення.
Це, це невід'ємна частина не тільки моєї роботи, а всієї служби і, та й, напевно, всього керівництва Р П.
В чому саме полягає ваша робота на займаній посаді і які головні аспекти можна виділити?
Якщо коротко одним реченням, то це інженерна підтримка взагалі ремонту. В першу чергу розробка документації, всі ремонтні документи, на основі яких виконується ремонт любого обладнання тепломеханічного на В П Р С, цим займається наша служба. Також в наші обов'язки входить підтримка цієї документації в актуальному стані. Часи йдуть, матеріали змінюються, технології покращуються, це внесення нової оснастки, матеріалів в ці технічні процеси. Також це контроль за технологією виконання ремонтів, оскільки обладнання різне у нас є, посудини, трубопроводи, насоси, реактор, арматура. Кожен інженер-технолог закріплений за своїм напрямком основним.
Пане Сергію, загалом за весь час роботи в службі головного технолога енергоремонтного підрозділу, якими досягненнями вашого колективу ви найбільше пишаєтесь і які виконані роботи були особливо складними?
Крім прямих обов'язків супроводження ремонтів, розробка документації та підтримання в актуальному стані, те, що ми зіштовхнулися з необхідністю імпортозаміщення, колосальний масив роботи на сьогодні вже пророблений ще на роки цієї роботи. Ці всі обов'язки такі основні, вони лягають на плечі служби головного технолога та також і цехів Р П. Вони також при замовленні певних деталей, матеріалів в цьому, з цим зіштовхуються з цим питанням імпортозаміщення. Тому впровадження нових матеріалів та запасних частин, пошук аналогів, технічний аналіз конструкторської документації, документацію ту, яку пропонують заводи-виробники українські або європейські. Це дуже кропітка робота, немає права на помилку. Я вважаю, що нашою службою пророблена колосальна робота.
Враховуючи ось вже те, що ви вище сказали, напевно, впродовж роботи на РаЕС ви мали досвід міжнародної співпраці з представниками зарубіжних компаній, заводів, які виготовляють обладнання. На, наскільки ось такий досвід є корисним для вашої нинішньої роботи?
Любий досвід з співпраці з сторонніми організаціями, і з нашими в Україні, і з зарубіжними, він є корисний. Що стосується зарубіжних, корисно дізнатися про їхню систему якості, про їхні стандарти виготовлення, їхні підходи.
До енергоремонтного підрозділу РаЕС входить більше десятка цехів. Вашій службі доводиться контактувати з ними усіма, і з якими структурними підрозділами атомної станції ви також співпрацюєте?
Ми співпрацюємо зі всіма цехами Р П повністю. Всі цеха закріплені за, ну, тобто за ними закріплено обладнання, яке вони ремонтують. На це обладнання розробляється документація, виконується його ремонт, тому щільно співпрацюємо з майстрами, начальниками дільниць та начальниками цехів, всіх цехів енергоремонтного підрозділу. Також з іншими підрозділами, звичайно, ми стикаємося. Це відділ модернізації, служба якості, відділ технічного контролю.
Що можете розповісти про колектив служби? Люди яких професій, приміром, у вас працюють, наскільки відповідально вони підходять до виконання своїх трудових обов'язків?
В службі С Г Т Р П працюють працівники, які, скажімо так, не одразу прийшли з інституту і одразу стали інженерами. Вони майже всі попрацювали ремонтниками, слюсарями на участках, дехто з них був майстрами. Тобто вони вже мають досвід, знають обладнання. Коли вони приходили інженером-технологом, вони вже розуміли, що, що їх чекає і по якому напрямку вони будуть працювати. Всі інженери е, мають вищу освіту, люди швидко підхватують роботу, розуміють, що їм потрібно робити. Також діє нас наставництво, при навчанні закріплюється керівник навчання, люди швидко адаптуються, ну, то доволі швидко вже через півроку якісно виконують свої виробничі завдання.
Молодих працівників багато до вас приходить?
Небагато. У нас більш такий віковий колектив, у нас середній вік, якщо я не помиляюсь, сорок шість років.
Ну і наостанок, які виробничі завдання стоять у планах перед службою на найближчу перспективу?
В найближчих планах служби С Г Т Р П це супроводження ремонту задля якісного виконання ремонту. А також, як я і вище говорив, це робота над імпортозаміщенням. Я думаю, через декілька років наші станції будуть безпечно працювати з запасними частинами та матеріалами українського виробництва або ж європейського.
Дякую вам, пане Сергію, за ваші відповіді, за те, що виділили кілька хвилин свого робочого часу і завітали до нас у студію.
Дякую вам, було дуже приємно зустрітися.
Друзі, на цьому наша сьогоднішня радіобесіда «On time» добігає кінця. Для вас у студії працювала Світлана Гнатенко, а гість нашої програми сьогодні був головний технолог, начальник служби головного технолога енергоремонтного підрозділу Рівненської атомної електростанції Сергій Дудко. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.